Передаємо чергових два дрона нашим колегам з десятої гірсько-штурмової бригади з першого батальйону. Щиро вдячні за їхню працю. Постараємося зробити все, щоб допомогти нашим захисникам якомога ефективніше.
Дякую студентам і викладачам історичного факультету. Дякуємо, Володимиру Мироновичу, вам особисто. Ці дрони, F P V-дрони, будуть виконувати бойові завдання на східному напрямку в зоні відповідальності мотопіхотного батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Впевнений в тому, що один з цих дронів знищить ворога на українській землі і зробить все для того, щоб перемога була швидшою. Підтримуємо волонтерський рух, підтримуємо тих, хто творить це, це, цю справу. Разом переможемо. Слава Україні!
Шановне товариство, карточка Володимир Кіцак на Фейсбуці Володимир Кіцак, карточка Святослав Журовський на Фейсбуці Святослав Журовський. Щиро ми надіємося на вашу підтримку.
Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава!